Що? Так, їдемо далі. Отче, а чи можуть після розкаяння повертати до служіння відлученого раніше від служіння доброго священника, як от отця монаха Григорія Планчака? Чи можуть після розкаяння повернути до служіння? Після розкаяння можуть повернути до служіння в іншому місці. На тому місці, де він був, ні. І це буде правильно. Покаяння, ну, як правило, йдуть в монастир, там покаяння, смирення, а потім відновити служіння, але в другому місці, там, де є потреба, і там, де священника не знають. Бо перепони до священства, один із перепон є недостаток слави. Тобто, як десь там, ну, був замічений, наприклад, що, ну, мені там розказували одну історію, що священник, такий файний священник, в Афганістані служив, файний священник. Великий знак питання. Якщо він служив в Афганістані, брав участь в бойових діях, то це є недостаток слави. Це якщо взяти, наприклад, зараз такого дуже класного нашого воїна, снайпера, так? Відмінного снайпера і кандидата у диякони. Трохи не з тої опери. Одні скажуть «супер», але сотні скажуть «плохо». І тому поняття недостаток слави треба враховувати, бо йде мова про спасення людської душі. Якщо той, хто проповідує, має недостаток слави, як він може проповідувати, буде про порядність? Слава та може бути негативна з любої причини. Може бути по правді, не по правді, неважно. Неважно. Для Бога ця наша недостатність, ну, скажімо, гріховність, для Бога вона інакше виглядає, як для людей. Люди використовують чужу невдачу як своє, як свій механізм, що вона має вплив на такого серйозного священника, як на Планчака. От він такий.
А в Бога інакші плани. Бог любить нас. І особливо тих засуджених більше кого. Тому поняття розкаяння і служіння, а це хай вирішують єпископи, це їх справа, а не наша. Але я кажу, що Бог милосердний, і для Бога покаяння має значення велике. Так, питання закінчилися. Дуже дякую всім вам. Молимося за померлих.